Що американцы хорошие, просто запудренные мозги, вот это они свою демократию, вот это Украину поддерживают. Да, ну, те ж саме українці. Українці насправді хороші, ну просто заблудшие овечечки. Они там в Украине вот это своей там не понимают, что с нами по пути мы, великая Россия. И без нас вам пиздец. Всім привіт! Ви на каналі Анатоліч не мовчить. І сьогодні у нас буде епізод із серії «Хотят ли русские войны?». Тому що дійсно цікаво, які настрої у росіян, чи підтримують вони продовження війни, чи хочуть вони перемовин, до речі. Про все сьогодні будемо говорити, бо у нас сьогодні буде декілька відео з опитуваннями росіян на вулиці стосовно того, що там вони думають зараз про війну в Україні. До речі, на днях у нас вийде ще один епізод, в якому будемо говорити про мобілізацію, про роботу Т Ц К і все інше, ну, щоб не здавалося, що ми тут тільки на каналі говоримо про те, що там на болотах, а не говоримо про те, що тут. В нас тут теж своїх проблем багато вистачає. Серед одразу по того, що я б хоч радив вам подивитися з останнього в Ютубі українському, я порадив би подивитися розслідування, розслідування Бігусу про корупцію в київській міській владі. Це класне відео. А потім ще відео з «Української правди», де знайшли Комарницького, одного з посіпак Кличка, який дерибанив просто Київ наш. Подивіться ці відео, бо мені здається, про таке важливо говорити. Ну, я не роблю огляд на ці відео, бо мені здається, це український контент, ви його і так можете подивитися. Ось, це такий маленький анонс. А сьогодні дивимось про росіянців, що вони думають про війну в Україні. Чому ми це дивимось? Бо, ну, ми ж маємо приблизно розуміти, які в них там настрої. Ну, ми з одного боку вже і не віримо, що вони щось можуть змінити, але є така теза, що війну розпочав Путін, це путінська війна, а всі інші білі пушисті. От я з цим категорично не згоден, і тому думки людей на вулицях тієї ж самої Москви або це підтверджують, або навпаки. Ну, будемо відверті, да? Навряд чи хтось, кого питають на вулиці Москви, чи підтримати війну в Україні, навряд чи будуть казати, що ні, ну, тобто вони цього побояться казати, бо там можна за е, дискредитацію армії отримати щось там по горіхах. Ну, коротше. Але перед тим, як ми почнемо, я хотів би подивитися одне відео, е, яке записано буквально за два тижні до початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. І це опитування на вулицях також Москви, і питають якогось діда про, що ви думаєте, чи можлива війна між Росією і Україною? Давайте подивимося. Поїхали.
Как вы относитесь к возможной войне с Украиной?
Отрицательно, вы что? Это как можно относиться? Это два братских народа. Вы что? Это нельзя ни в коем случае. Ни в коем случае. Война — это страшная вещь. Как будет убивать, допустим, мой там сын от первого брака, то есть мои, так сказать, будут убивать моих детей и внуков. Я не могу это понять.
Поэтому ни в коем случае, понимаете,
Е, мені цікаво, ну, мені було б цікаво побачити зараз цього чоловіка, що в нього там зараз, що б він зараз прокоментував на, за підсумками трьох років війни все-таки, да, і що там дійсно його там син, так розумію, хтось живе в Україні, хтось, хтось в Росії, і що там між ними відбувається. Ну, цікава була б його історія, але, ну, на жаль, я навіть пошукав по фотографії цього чоловіка, нічого не знайшов.
все нужно решать мирным путем, только мирно, и договариваться.
Ну, ось ми якби, да, на порозі мирного путя і договар... і договарюватися.
Из любого положения, из лю... есть всегда можно договориться, из любого состояния можно выйти. Спокойно, разговорами, какими-то взаимными уступками. Это самое главное. Так что ни за что. Так что все зависит от наших, так сказать, воли наших руководителей. Всего доброго.
Как вы
Е, ну, як ви зрозуміли, не спрацювала історія, і дійсно за два, за два роки почалась, почалась війна. І ось за два роки, за, за два тижні, вибачте, почалась війна. Ну, взагалі, на це канал з опитуваннями на вулицях Москви. Ну, давай подивимось, це, це яке?
Я против войны
Це от, а, ну це теж, що проти війни.
с Украиной.
Ну, насправді, мало таких людей, які там проти війни. Більшість, мені здається, таки за. Зараз ми подивимось пару ще відео свіженьких а, з опитуванням, що там росіяни думають про війну. Давайте подивимося. Так, почнемо от з милої бабусі. Така бабуська, бабу, бабулечка. Що вона хоче, що вона хоче, що вона про війну думає? Давайте подивимося.
Какие у вас ожидания от переговоров между Трампом и Путиным?
Ничего хорошего.
А почему вы так
Бабулька проти перемовин Трампа і Путіна. Ну, ми теж, в принципі, з одного боку проти, але, ну, нас ніхто особливо не питає. Але от що бабулька, бабулечка така, як зі сказок, з русських народних сказок, що вона думає?
считаете?
А потому что я считаю, что России надо выиграть во всем.
А,
А потом и ставить условия перед Трампом, чтобы победила всегда Россия. Я считаю так.
а вы думаете, иначе он не услышит требования Трампа?
А иначе он не услышит. Если мы сейчас прекратим войну, то значит, Россия, считайте, проиграла.
О, бабулька людоєдка, бачите, типова російська бабулька добренька. Не знаю, чи є у неї там діти-онуки, але якщо Росія прекратить війну, значить вона її проіграла. Тобто у бабулі виходить, що війна, а, перем, тільки перемога. Ну, а перемога — це, відповідно, коли війна не закінчується, за версією бабульки, да?
Надо идти до конца. Я так считаю.
Какие у
Надо йти до кінця, я так вважаю. А, ну, ну, не встигли спитати бабусю, що вона думає, а, а навіщо це, а що Росія хоче від українців, а, а, а в чому винні українці, що на них напали. На жаль, бабуся це не пояснила. Ну, окей. Ну, що, баб, ну, бабка, блядь, да, стара. Так, і ще про перемовини між Путіним і Трампом. Давайте подивимося.
Да не знаю, честно говоря. Особо, <laughs> наверное, ничего я и не жду положительного. Но уже то, что переговоры существуют, наверное, это хорошо. Что
Э, До речі, а ви що думаєте про, <clears throat> про перемовини? От вчора, о, вчора тільки завершився черговий раунд, і обіцяли там дати якісь нові вводні по, по перемовинам, я так розумію, і між росіянами, і між українцями, і, і американці. Там ось все це відбувається там в Арабських Еміратах. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка. До речі, мені цікаво, бо по темі мобілізації, яку ми будемо наступно обговорювати, не в цьому відео, в наступному, мені теж цікава ваша думка, що ви про це думаєте, бо в мене питань більше, ніж відповідей. І те ж саме тут. Напишіть, що ви думаєте, і, ну, взагалі, мені цікаво завжди, коли я з людьми на ці теми дискутую, я завжди кажу, давайте якось спробуємо таку, змоделюємо, що ми з вами говоримо, ну, як, не знаю, як представники двох таборів. Я від, там, від української сторони, від російської. І як нам знайти от консенсус? Ну, поки що ні з ким в мене це <laughs> знайти не вдалося. Ну, можливо, тому я не, пере... не в групі перемовин від України, скоріш за все.
Начали разговаривать. А так, думаю, что слишком разные позиции у наших стран. Слишком разные.
Ой, да мы очень рады этим переговорам. Наконец-то они заговорят на одном языке. Не сомневаюсь в этом. Просто не сомневаюсь. Сейчас такой момент жизненный, что <laughs> если они не найдут этого, то мир рухнет. А кому это надо? Вы знаете, Америка очень хорошая страна. Я была в ней несколько
Mm. Несподівано. Конечно, не... Ну, хоча на, на Росії там зараз такі настрої, що, типу, Америка не така вже погана завдяки Трампу. Але от, бачите, жінка вирішила зізнатися, що Америка насправді хороша країна.
раз. Там прекрасные люди. Даже несмотря на то, что я разговаривала с ними по-русскому, они все равно со мной общались и были довольны. А, и вообще американцы очень хорошие люди. Просто когда тебе долго пудрят мозг, его долго надо отряхивать. И все.
От те ж саме, бачите, ну вона така, типу, російська лібералка, що американці хороші, просто запудрені мозги, от это они свою демократію, от это Україну поддерживают. Та, ну, те ж саме українці. Українці насправді хороші, ну просто заблудшие овечечки. Они там, це Україні вот это своей там, не понимают, что с нами по пути мы, великая Россия, и без нас вам пиздец. Ну, якщо коротко, я перекладу, що вона говорить.
Отряхнут, и все будет хорошо.
Какие ожидания?
Да, чего хочется?
Чтоб, чтоб сдохли оба, я не знаю, что сказать.
<laughs> Непогана думка в кінці, щоб здохли оба. Ну, про Трампа і про Путіна. Ну, не буду підтримувати і <laughs> цю жінку, дівчину, і не буду нічого коментувати. Так, всі бояться нас, так називається відео. Я так розумію, продовження опитування на вулицях Москви про, про Україну. Давайте подивимося.
Украина вообще говно.
М, Украина вообще говно, говорит мальчик. Ага, ну давай, ще
А,
Украина вообще говно.
раз. Ага, так.
Честно.
а за что вы любите Путина? За какие действия там, какие качества?
Что? Потому что Путин только вещи говорит, только и делает вещи. Я его люблю.
Ну, а, например, какие?
Например, какие, ну не могу, он столько вещей добрых делает, то что я не могу перечислить это.
Ну, какая главная вещь, за которую вы уважаете? Что он сделал такого крутого в политике,
Ну, що, я міг би сказати, що ти прыщавый долбойоб. Ну, якби, з іншого боку, це ж дитинка, ну, йому там скільки, п'ятнадцять-чотирнадцять років. І, на жаль, величезна кількість українських дітей, які виросли е- і на території тимчасово окупованого Донбасу, і Луганської області, от, ну, от в такому віці, да, вони, вони коли почалася агресія Росії в чотирнадцятому році, їм там було там, по скільки, там, по, по, по два-три рочки, і зараз вони вже перед мобілізаційним віком. І це, звичайно, велика трагедія про те, в якому інфополі виросли ці діти, і от, зокрема, от як, як оцей тінейджер, який, певно, що слухає там західну музику, якимось там західним субкультурам вторить, але при тому він, от Путін хороший, Україна говно. Ну, до речі, може він аргументує це, давайте подивимось, чому ми говно.
что вы прям ему благодарны?
Что он всех унижает, все боятся.
А, все, чего вы любите Путина? Потому что он, за что вы благодарны? Потому что он всех унижает, его все боятся. Вот.
Что он всех унижает, все боятся нас.
А это хорошо, вы считаете?
Да, это очень хорошо. Потому что Путин просто красавчик. Я ему реально
Ні, може, може це, як це, рофл? Як, знаєш, Саня, що таке рофл? Ну, ти старий, ти, тебе не понять. Ну, може, він якби підколює зараз журналістку, але мені здається, що ні.
бы руку пожал. Он, на... он сюда придет?
А вы считаете, цели СВО были достигнуты?
Конечно, мы просто разбомбили этих хохлов. Просто красавчики мы. Не знаю, они агрессивные какие-то вообще. Глупые.
<laughs> Мы просто разбомбили их. А, а не знаю, почему они агрессивні. Це, до речі, вічне питання росіян. А чого ви так ненавидите нас? Вони питають в своїх соцмережах, чого ви так не любите нас? Чого ви? Чого? Що сталося? Ми ж так хорошо жили, дружили.
Их затравили, потому что мы вообще говнюки. Но мы на самом деле-то крутые.
Бля, нічого не понятно. Дуже хто? Вони говнюки, ми говно. Якщо вони, ну, логічно, якщо вони гавнюки, то їм їх тягне на говно, да, тому, ну, коротше, все, все сплуталось в голові цього фаната Путіна маленького. Коментарі навіть читати не хочу. Умничка, більше таких, <laughs> кстати, пише. Умничка, побольше таких мальчишек и девчонок. Это лицо России. Ну, короче, не будемо читати, ну, понятно.
Вот и все.
Вот і все. Добре, дякую, хлопчик. Принаймні ми знаємо, що от так майбутнє Росії, от воно таке. Так, ще подивимось, тут є ще чувак якийсь, давайте подивимось про достигли ли цели СВО в Росії. До речі, вони ж, якби вони, в принципі, мені здається, морально і ментально теж готові до якогось типу перемир'я, але ж їм треба, вони ж не можуть просто, їм треба показати, що вони досягли цілей СВО, і в них, наприклад, на перемовинах є така чітка позиція стосовно Запорізької області, там, і Херсонської області, і місто Запоріжжя, наприклад, і місто Херсон. В Запоріжжі, до речі, я буду післязавтра. І ці міста за їхньою так званою конституцією, їхньої так званої країни, знаходяться в складі Російської Федерації. Ну, розумієте, да, цей сюр? І під час перемовин вони зрозуміло, що е- вимагають виходу українських військ повністю з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Ну, навіть я не знаю, як це коментувати. Е- ну, це, це абсолютний сюр. Ну, це, їм треба ж показати, що цілі СВО достигнути, нас денацифікували, демілітаризували. В, в Запоріжжя і Херсон взагалі з'явилися там несподівано, ніхто про це не говорив, да, в цій першій промові цієї істоти напередодні за пару годин до повномасштабного. Але, ну, коротше, в них там все змінилося і до кінця не зрозуміло. Але що думають росіяни? Цілі СВО достигнуті чи ні?
Вы считаете, цели СВО были достигнуты за эти три года?
Вот. А я не знаю, какие там были цели. Поэтому, поэтому не могу судить.
М.
Пускай судят те, кто этим занимается, в чьей компетенции это находится.
Я их не знаю, поэтому понятия не имею тоже. У меня как бы постоянно
Це, до речі, якщо подивитися інтерв'ю з військовополоненими, там у Золкіна чи у, е, у Карпенко, у Апостола, вони, в принципі, більшість з них не розуміє, що, як. Ну, пішли, пішли, бо гроші там або мобілізували, або щоб срок свій скостити. Ну, коротше, там причини дуже побутові. Але які там цілі СВО, якась там денацифікація, це дуже складно для них.
говорится, какие-то цели СВО, и когда они, наверное, будут, тогда будет понятно. А сейчас мне лично ничего не понятно.
Ну, надо, наверное, Курскую область вернуть и все, на этом остановиться. Потому что народ.
Ну, якби, ой, як повернути
Вот.
Вы считаете,
хлопчика? Е, насправді, е, ну, є в цьому логіка, якби ми, ну, давайте так, я дивився відео одне фантастичне, де дівчинка якась з Курської області, вона казала це сльозами, типу, я не розумію, Суджі, здається, чого вони сюди прийшли, ми ж до них не приходили, тобто вона або, не знаю, в печері там жила під Суджею десь, або в підвалі її тримали три роки, тобто вона, типу, чого це ви напали на Суджу, ми ж на вас не нападали.
Постоянно говорится, какие-то
От те ж саме цей хлопець каже, що поверніть Курську область і, типу, на цьому все. Ну да, логічно було б так зробити. Поверніть Курську область без проблем. Е, Ви виходите з наших областей. Ну, якби, якби такий ідеальний мир, да? Виплачують нам репарації, ми відбудовуємо те, що знищили, на жаль, не повернути тих людей, які загинули. Але ну, все одно нам доведеться жити якось, да? Думати про майбутнє. Ну, але це так, ми так про ідеальний світ зараз думаємо.
Цели СВО, и когда они, наверное, будут, тогда будет понятно. А сейчас мне лично ничего не понятно.
Ну, надо, наверное, Курскую область вернуть и все, на этом остановиться.
Ось це хлопчик.
Потому что народ, мне кажется, недоволен. То, что это длится.
Ну, цели СВО будут достигнуты, если скажет начальство, мне кажется. Правда, и все. То есть, то есть там, ну, честно, мне кажется, все так работает, то, что если э, ну, там, Владимир Путин скажет, что вот все цели были выполнены, они будут выполнены.
Вы считаете,
Ну, понятно, тут такой человек маленький, що скажеш начальство, так і буде. А, ну, не знаю, щось, я думав, нове, щось дізнаюсь про росіян з цих опитувань, але насправді нічого абсолютно нового. Там без змін, хтось амьобно, там взагалі їм пофіг, що відбувається, вони там живуть, у них побутові проблеми. Хтось ненавидить всім серцем Україну, бо так легше жити, коли ти когось ненавидиш. Я б не хотів нікого ненавидіти. І взагалі, я, мені здається, мені хотілося, щоб в нашій країні ніхто нікого не ненавидів, але ну, ми живемо в таких обставинах, коли в нас немає шансу такого жити нормально, да? Жити і радіти життю, і думати, як нам вирощувати е, помідори і огірки на городах, виховувати дітей, будувати свої будинки, будувати бізнеси і планувати нормальне життя. Бо ми знаходимося кожен день під обстрілами, і от якщо зараз там я відкрию там Київ цифровий, то от в мене тут, бачите, вон тривоги, там тривоги, от останні, там що у нас вночі я чув, як П П О працює. Ну, коротше, нічого в нас поки що не змінюється. Чи вірю я в результат перемовин? Ну, я хотів би вірити в щось, але поки що, бачите, оце там розмова про тридцятиденне перемир'я, а нас зараз гатять сильніше, ніж, мені <laughs> здається, до цих розмов. Тому так. Тому в даний, в даний момент я можу тільки сказати, що нам треба продовжувати оптимістично дивитися вперед, підтримувати Збройні Сили України і не падати духом. І не, не кидати в біді своїх, ну, от одне одного, якось підтримувати, там, допомагати, навіть на побутовому рівні, десь там підвести когось, десь комусь, там, не знаю, бабусі допомогти грошима і так далі. А і, звичайно, так буде набагато легше жити. Тобто такі прості поняття нормального, там, нормальні християнські, вибачте, заговорив про християнські поняття вже на каналі, докотилися. Ну, ви зрозуміли, що маю на увазі. Все, на наступне відео у нас буде цікаво, ми будемо говорити про мобілізацію, і це буде дискутивне відео, да, мені цікаво буде ваша думка. А тут поставте нам лайк і підпишіться на канал. Всім гарного дня бажаю, слава Україні!